Чому взагалі людям подобаються акаунти і блоги шкільних вчителів? Як джерело доходу для шкільного вчителя? Тому коли ви і так маєте забитий графік, немає часу, як ви готуєтеся до уроків, так ви можете спланувати свій контент. Коло у вас є конструктивні ідеї для покращення системи освіти, тому тут ваша приналежність до школи однозначно в плюс по всім параметрам. Що ж, вітаю усіх не тільки в цьому відео, а й з початком нового навчального року. Чесно скажу, зі шкільним життям у мене пов'язано дуже багато суперконтрастних і різноманітних спогадів. То мене люблять, то мене ненавидять, то мене булять, то я булю. Моїй мамі ці шкільні роки мої дуже сильно нерви такі потріпали, знаєте. І дуже цікаво було вже працювати в школі як вчитель англійської мови, тому що я цілий рік пропрацювала в ліцеї і в кращих традиціях англічанки, знаєте, через рік пішла в декрет. Проте, знаєте, ось цей час роботи, хоч він був і нетривалий, але давав теж дуже багато цікавого досвіду. І було супер цікаво спостерігати і співставляти ті спогади, от як я була дитиною, і як я вже стала дорослою, і дивитися на цю кухню зсередини і ззовні. Я пам'ятаю дуже багато вчителів зі своєї школи, як я ще, будучи дитиною, бачила, як хтось допомагав мені зростати, давав віру в себе, а хтось навпаки псував життя і нерви і нормально так втоптував у багнюку. Але я розумію, наскільки це суб'єктивне сприйняття, тому що один і той же викладач для когось є спасителем, для когось є просто головним злодієм усього всесвіту. Да? Проте я все ще маю дуже багато запитань до нашої системи освіти. І, наприклад, найголовніше, а це як так сталося, що ми в школі сиділи по шість-сім годин на уроках, а то й більше, а потім ще приходили чотири, п'ять, шість годин віддавали на виконання домашнього завдання. Це ні за яких обставин не є адекватним графіком. От зараз у мене є дитина, і я не уявляю, як я можу змусити його після кількох годин у школі, виснажливого дня, емоцій і так далі, замість того, щоб відпочивати, гуляти з друзями, займатися якимось своїм хобі, сідати і доопрацьовувати матеріал самостійно. Це, ну, наприклад, одне таке найважливіше питання, що в мене зараз виникає в голові, тому що дійсно кількість того матеріалу, який на нас навішували, ну, він був нереальний. І інше питання – вчителі, які виснажені, які втомлені, які свої життєві негаразди, комплекси і так далі навішують на дітей. Я дуже сильно проти цього, знову ж таки, пам'ятаючи себе, будучи дитиною і маючи вже власну дитину, і розуміючи, як це загалом влаштовано. А я дуже б не хотіла, щоб вчителі переносили своє особисте, наприклад, на мою дитину, як на нас там могли кричати на весь коридор, ну, вибачте, да, ми п'ятий клас, а на нас оруть, як я не знаю хто. Хоча, звісно, як вчитель, я як доросла людина, я розумію, як багато проблем насправді в цій кухні. У вчителів, в першу чергу, це супернизька оплата праці. Вона несправедливо низька. І за ту кількість відповідальності, яку несуть вчителі, ну не може апріорі бути така оплата. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо. Звісно, також це робочий графік, все, що навішується додатково, обов'язки, якісь там показухи, дистанційки, перевірки і так далі. І так само у вчителя не залишається часу на якесь своє особисте життя, тому що при кількості обов'язків і мізерній зарплаті ще треба Підпрацьовувати репетитором, щоб мати хоч якісь гроші на життя. А потім, звісно, накопичена втома і ненависть взагалі до всього і до всіх, хто і що є довкола. Саме тому, коли ми говоримо про блог, це надзвичайно крута можливість як джерело доходу для шкільного вчителя, тому що в школі є найважливіша складова – це нескінченні якісь події. Завжди відбувається щось, а завжди є якісь історії від учнів, якісь події, якісь оновлення, які можуть вас турбувати, які можуть вам подобатися чи не подобатися, якими можна ділитися. Так само це якісь свята, тематичні годинки, розробками яких можна ділитися з іншими колегами, об'єднуватися з колегами в соціальних мережах. Ну і, звісно, це найочевидніше, це можливість знаходити собі учнів за ціну вищу, ніж прийнятна, наприклад, для, саме для вашої школи, регіону і так далі. Про це я в окремих відео там теж говорила, обов'язково подивіться. Чому взагалі людям подобаються акаунти і блоги шкільних вчителів? Та тому, що все одно ми всі проходили через школу. У всіх є різні спогади. І багатьом подобається дивитися зараз на вчителів, розуміючи, що все не так, як було раніше, що зараз цікавіше, що все зараз більш модне, різноманітне, вчителі ставляться до дітей інакше. Хтось дивиться відосики для того, щоб навпаки зануритися в ту атмосферу, яка була, повернутися до цієї дитячості, до друзів, до безтурботності. І це все нам дає школа. Також, звісно, у багатьох дорослих вже є свої діти, і вони так само шукають собі викладача, який буде не просто репетитором самозайнятим, а який буде чітко занурений у шкільне життя, у шкільну програму і розумітиме, що проходять діти. І, звісно, якщо батьки шукають собі репетитора безпосередньо для того, щоб підтягнути по шкільній програмі, вони так само віддаватимуть перевагу тим вчителям, які завжди йдуть в ногу з усіма оновленнями. Тому тут ваша приналежність до школи однозначно в плюс по всім параметрам. Ну і, звісно, для вас, як для викладачів, це додаткова можливість надавати розголосу певним абсурдним подіям і реформам, які вводяться в цій країні. Це можливість давати свій фідбек і мати змогу безпосередньо доторкнутися до людей, які приймають рішення, тому що в соцмережах сидять усі. Я, звісно, проти того, якщо ваша думка, знаєте, є просто ото полити брудом все довкола, все погано, все погано. Ні, якщо у вас дійсно є критичне бачення того, що відбувається довкола, у вас є конструктивні ідеї для покращення системи освіти, бо ви все бачите зсередини, да, ви бачите, що працює, що не працює, то за допомогою соцмереж ви можете мати шалений вплив на те, як будується наша країна в даний момент. Інша сторона ведення блогу, яку теж потрібно усвідомлювати, це те, що є дуже багато людей, які прагнуть полити брудом своїх колег або своїх вчителів, чи вчителів своїх дітей і так далі, або просто когось, хто схожий на їхню шкільну вчительку, яка колись їх образила. І коли вас бачать, особливо якщо ви доволі такий інноваційний вчитель, молодий вчитель, якщо ви любите вводити щось нове, класне, прикольне, ви любите свою роботу, ви створюєте якусь особливу атмосферу на своїх уроках, то багатьом людям може захотітися щось вам там поганенького написати. Але так чи інакше, це зворотня сторона будь-якої медійності, будь-якого блогу і навіть загалом нашого життя. Тому що просто багато людей це роблять за спиною з вашого кола, да? А коли ви виходите в соцмережі, то люди переносяться в коментарі, і цього всього стає більше. Я вже розповідала про усі складові ведення блогу в першому відео. Переходьте на канал і дивіться, тому що там теж дуже багато цікавої інформації, особливо стосовно там психологічної складової і усього іншого, до чого потрібно бути готовим. І звісно, якщо ви все ж таки розумієте, що вам би хотілося вести блог, що ви б хотіли створювати контент, набирати учнів, отримувати додатковий дохід і, можливо, розвивати свою медійність і впізнаваність, ну, бо ви ж бачите довкола, скільки молодих вчителів виходять, не бояться, створюють дійсно круті речі і показують, наскільки важливою є професія вчителя, повертають віру в неї і загалом віру в цю країну і в освіту для наших дітей. Тож, якщо ви відчуваєте, що теж хочете стати частиною цього, то, по-перше, раджу підписатися на цей канал, бо тут дуже багато є різноманітних матеріалів і буде ще більше. А по-друге, раджу долучитися до мого клубу «Для своїх». Це такий собі клуб база даних, де я ділюся різноманітними матеріалами, гайдами, шпаргалками, відеоуроками, авторськими усіма розробками з мого власного досвіду, з моїх різноманітних платних навчань і з досвіду моїх учнів. Усі деталі про цей клуб ви знайдете в описі під відео, залишила там посилання. І найголовніше питання, яке найчастіше задають шкільні вчителі, це, мабуть, як заробляти з блогу, коли ви і так маєте забитий графік, немає часу, і що ви взагалі можете з того блогу отримати. Звісно, про це в мене є, знову ж таки, окреме відео, як набирати учнів з блогу, тому що найперша, найбанальніша річ – це саме набирати учнів з блогу за вищий чек. Ви можете ставити чек вищий, ви можете набирати групи, можете загалом охоплювати більше людей, ніж просто з вашої школи, району, міста і так далі. Окрім цього, звісно, ви можете продавати свої інформаційні продукти, розробки своїх уроків, створювати якісь ком'юніті для однодумців, таких самих викладачів, як і ви. Є дуже багато різноманітних способів, як можна заробляти з блогу. І важливо, що блог так само можна систематизувати. Як ви готуєтеся до уроків, так ви можете спланувати свій контент. Вам не обов'язково щодня, щосекунди виходити в блог і щось там розповідати, показувати своє життя і так далі. Ні. Це як із класним уроком. Вам потрібно підготуватися, створити собі там календарний план, зрозуміти, що, коли, як будете розповідати, і поступово в комфортному для себе темпі рухатися. Звісно, про це все я також всюди розповідаю в блогах і на навчаннях, і на цьому акцентую, тому що я так само маю дитину. Я розумію, що не можу виділяти весь свій час на те, щоб вести блог і показувати кожен свій крок. Це теж не моя стратегія. Я почуваюся дискомфортно, коли мені потрібно прям кожну секунду щось записувати, і саме тому мій найголовніший метод роботи – це систематизація контенту і оптимізація мого часу, ну і у часу мого учнів так само. Тому, якщо у вас є хоча б цей малесенький вогник до того, щоб щось своє створити, і ви і так думали, що можливо я хочу, можливо мені це треба, то я вас запевняю, вам це треба, тому що соцмережі можуть дати шалений розвиток і допомогти вам вивільнити весь той потенціал, який в вас сидить. І також пам'ятайте, що немає в блозі обмеження ні для віку, ні для досвіду роботи чи ще якихось характеристик. Чи ви чоловік, чи ви жінка, чи будь-якої іншої статі, гендеру, чи вам двадцять, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, ви можете створювати свій блог, ви можете розповідати про себе, про свою роботу, залучати учнів, тому що ваші думки цікаві, ви як особистість є цікавими. Навіть якщо, наприклад, у вас є діти, яким ваш досвід зараз не цікавий, їм не потрібні всі ваші поради, бо вони і так знають, як жити, вони не хочуть слухати вас, то у вас є можливість поділитися цим самим досвідом, історіями і так далі з іншими людьми, яким ці всі думки дійсно будуть цікавими. Ну і також, звісно, потрібно бути людиною, яка вносить користь і заповнює собою український інфопростір. Я завжди закликаю розумних, класних, експертних людей заявляти про себе, тому що на ринку, по-перше, дуже багато проросійської пропаганди, нам потрібно з цим боротися, потрібно створювати більше українського контенту. По-друге, дуже багато шахраїв, всяких інфо, оцих всіх двіжух е- нечесних. І потрібно вносити в наш інфопростір більше якості. І я знаю, що ті, в кого є розум, експертність, досвід, завжди думають найдовше. А поки ви думаєте, ті, в кого цього всього нема, вони беруть і роблять. І заповнюють собою інфопростір, продають неякісні продукти і змушують людей розчаровуватися в усьому, що ми робимо. Тому пам'ятайте, що соцмережі відкриті для всіх, і кожен має змогу спробувати себе. А якщо у вас є оці всі страхи, упередження, забобони і так далі, то знову ж таки подивіться відео на моєму каналі, де я про це все говорила. Я впевнена, що якщо у вас є ось ця малесенька іскорка, то вона має палати. Допомагайте своїм учням розкриватися, ви ж даруйте їм крила. А що може дати учню більше крил, ніж приклад власного педагога, який виходить із зони комфорту, який робить щось для того, щоб його життя було кращим, а не просто сидить осторонь, скаржиться і думає, що от всі роблять, а я не можу. Можете, друзі, можете. Я вас вітаю ще раз з початком навчального року. Бажаю, щоб він для вас був продуктивним, ефективним, не хотілося звільнитися вже через місяць, щоб у вас була гармонія з вашими учнями і, звісно, мирного нам всім неба. Дякую, колеги, що подивилися це відео. Посилання на клуб для своїх в описі. І, звісно, залишайте свої коментарі, можете поділитися якимись цікавими історіями і про те, як ви були учнями, і про те, як ви були вчителями, щось смішне чи таке, щоб підняти одне одному настрій. І загалом обов'язково пишіть, як вам відео, і задавайте питання, якщо вони є. Усіх обійняла! До зустрічі в нових відео!